Україна наразі перебуває в процесі відновлення після руйнівних наслідків військових дій, що спричинили серйозні пошкодження інфраструктури та соціальної сфери. Значні території країни були піддані обстрілам, через що постраждали житлові будинки, школи, медичні заклади, культурні об'єкти та адміністративні будівлі.
Незважаючи на те, що Полтавська область не перебувала під прямою окупацією або інтенсивними бойовими діями, багато її населених пунктів стали прихистком для внутрішньо переміщених осіб. Це створило нові виклики для місцевої інфраструктури, яка має забезпечити житло, медичні послуги, освіту та соціальну підтримку для всіх жителів, в тому числі переселенців.
У рамках реалізації проєктів відбудови в Полтавській області було започатковано сто дев'яносто три проєкти, які мають різну масштабність та спрямованість, що відображають пріоритетні потреби регіону. Загальний бюджет, передбачений на їх реалізацію, складає понад сім мільярдів гривень.
Основний обсяг бюджету спрямовується на капітальні витрати, які охоплюють будівельні роботи, закупівлю необхідного обладнання. Зокрема, понад чотири мільярди гривень виділено на будівельні роботи, що свідчить про масштабність реконструкційних заходів. Інші значні витрати спрямовують на закупівлю обладнання – майже один і шість мільярдів гривень, та покриття різних капітальних проблем – близько п'ятсот сорок сім і шість мільйонів гривень. Загальна сума операційних витрат складає майже сімсот сорок дев'ять мільйонів гривень.
У зв'язку з великою кількістю проєктів відновлення, що реалізуються в Україні та, зокрема, в Полтавській області, виникла потреба у контролі за їх ефективністю, прозорістю та доброчесністю. Цей звіт базується на результатах моніторингу двадцяти об'єктів відбудови соціальної інфраструктури в регіоні. Мета звіту – надати всебічний аналіз стану відновлення об'єктів, забезпечити громадський контроль за використанням коштів, виявити потенційні ризики та проблеми в процесі реалізації проєктів, а також сформулювати рекомендації для підвищення ефективності та прозорості процесу відбудови.
Методологія моніторингу була розроблена для забезпечення системного та об'єктивного аналізу стану відновлення об'єктів соціальної інфраструктури в Полтавській області.
Методологія базувалася на трьох основних принципах: прозорість процесу, ефективність реалізації проєктів, доброчесність та відповідність стандартам.
Етапи методології включали збір даних про об'єкти, верифікація даних, аналіз та оцінка.
Паспорт об'єкта відбудови – це основний інструмент документування інформації про кожен об'єкт. Паспорт містить ключові дані про проєкт, назва об'єкта, місцезнаходження, тип об'єкта, стан пошкоджень та заплановані роботи з відбудови.
Аналіз тендерної документації та закупівель. Він включав оцінку дотримання правил тендерних процедур, прозорості вибору підрядників та відповідність фінансових витрат затвердженим бюджетам.
Процес збору інформації проводився в кілька етапів. Первинний збір даних здійснювався через офіційні джерела, тендерні платформи, портали органів влади, місцеві організації та офіційні запити.
Систематизація даних. Уся зібрана інформація структурувалася у вигляді паспортів для кожного об'єкта.
Аналіз та верифікація. На етапі аналізу проводилося порівняння запланованих робіт з фактично виконаними.
Оцінка використання фінансових ресурсів, а також виявлення можливих проблем та ризиків.
Усього було проаналізовано двадцять об'єктів соціальної інфраструктури, які перебувають на різних етапах відбудови. Основні категорії об'єктів за секторами відображені на графіку.
Бюджети на відновлення об'єктів значно варіюються залежно від їхнього типу та стану пошкоджень. Загальний обсяг фінансування включає кошти з різних джерел, серед яких державні та місцеві бюджети, субвенції та гранти міжнародних організацій.
Графік відображає розподіл фінансування проєктів відбудови за різними секторами в гривнях, демонструючи чітку пріоритетність та орієнтири інвестицій у відновлення.
Основні висновки. Освіта залишається найбільш фінансованою сферою, де загальна сума інвестицій складає близько сімсот сорок дев'ять мільйонів гривень.
Охорона здоров'я отримує значні інвестиції в розмірі понад шістсот чотирнадцять мільйонів гривень, що є другим за величиною напрямком фінансування.
Соціальний захист також отримує значну частку фінансування – близько ста вісімдесяти одного мільйона гривень.
Державне управління отримує меншу частку інвестицій – приблизно двадцять мільйонів гривень.
Промисловість, торгівля та послуги отримують мінімальні інвестиції – майже чотири мільйони гривень.
Висновки щодо об'єктів моніторингу. Аналіз об'єктів відбудови свідчить про пріоритетність відновлення освітньої та медичної інфраструктури у Полтавській області. При цьому забезпечено достатнє фінансування, яке варіюється залежно від масштабів та потреб кожного об'єкта. Реалізація проєктів здебільшого ефективна, хоча деякі об'єкти не перебувають на ранніх етапах планування та виконання.
Ефективність використання коштів. Моніторинг свідчить про раціональне використання бюджетних ресурсів у більшості проєктів. Незважаючи на це, в окремих випадках було виявлено незначні затримки у виконанні робіт через затримки з фінансуванням та коригування проєктних рішень.
На основі даних про використання коштів для двадцяти об'єктів відбудови можна зробити висновки щодо загальної ефективності фінансування та його розподілу за секторами.
Загальний огляд фінансування. Загальний орієнтовний бюджет для відновлення цих двадцяти об'єктів складає один мільярд п'ятсот сімдесят мільйонів гривень, з яких наразі доступне фінансування становить вісімсот дев'яносто чотири мільйони дванадцять тисяч гривень. Це означає, що покриття бюджету на цей момент становить майже п'ятдесят сім відсотків. Це вказує на певний дефіцит фінансових ресурсів для повного завершення запланованих робіт.
Розподіл коштів за основними напрямками витрат. Більшість бюджету, а саме один мільярд триста сорок мільйонів гривень, спрямовано на капітальні витрати, які включають будівельні роботи, закупівлю обладнання та інші капітальні інвестиції.
Будівельні роботи – один мільярд гривень, що свідчить про основну увагу на відбудову та реконструкцію об'єктів.
Закупівля обладнання – сто п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Це вказує на потребу у новому обладнанні для відновлюваних об'єктів.
Податки та інші капітальні витрати – сто вісім і дев'ять мільйонів гривень та сто два і чотири мільйони гривень відповідно.
Операційні витрати складають двісті двадцять сім мільйонів гривень.
включаючи непередбачені витрати, проєктування, експлуатаційні витрати та вартість залучених послуг.
Фінансове покриття проєктів суттєво варіюється залежно від сектора. Освіта. Сума фінансування становить сімсот сорок дев'ять мільйонів гривень, з яких наразі доступно лише триста тридцять один мільйон гривень. Таким чином, рівень фінансового покриття для проєктів в освітній сфері складає сорок чотири і два відсотки, що вказує на значний дефіцит фінансування.
Охорона здоров'я. Загальний бюджет становить шістсот чотирнадцять мільйонів гривень, з яких профінансовано триста сімдесят два мільйони гривень. Це забезпечує покриття на шістдесят цілих шість десятих відсотків, що дещо краще, ніж в освітній сфері.
Соціальний захист. Бюджет у розмірі сто вісімдесят один мільйон гривень, з яких вже доступно сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Фінансове покриття дев'яносто три і три відсотки.
Державне управління. Незважаючи на невеликий бюджет майже двадцять один мільйон гривень, фінансове покриття складає сімдесят дев'ять і вісім відсотків.
Промисловість, торгівля та послуги. Цей сектор має найменший бюджет – майже чотири мільйони гривень, але при цьому має повне фінансування – сто відсотків покриття.
Це вказує на різну масштабність проєктів, де більші за розмірами проєкти потребують значно більше ресурсів та уваги для завершення.
Висновки щодо використання коштів. Загальний рівень фінансування поки що недостатній для завершення всіх проєктів, особливо в освітній сфері, де рівень покриття становить лише сорок чотири і два відсотки. Водночас сфера соціального захисту та державного управління показують кращі результати у фінансовому забезпеченні. Нерівномірність фінансування між секторами може стати викликом для вчасної реалізації окремих проєктів, і необхідно забезпечити додаткове фінансування для секторів із великим бюджетним дефіцитом, таких як освіта та охорона здоров'я.
Виявлення ключових проблем та ризиків. У процесі моніторингу були виявлені основні проблеми та ризики, які можуть вплинути на якість та строки відбудови, а саме затримки у фінансуванні, зміни в обсяги робіт, відсутність кваліфікованих підрядників.
Залученість громадськості до вибору проєктів та контролю виконання. На основі аналізу паспортів двадцяти об'єктів моніторингу можна зробити висновок, що залучення громадськості до вибору проєктів та контролю за їх реалізацією було недостатнім.
Обмежена участь громадян у виборі проєктів, недостатня прозорість та доступ до інформації про проєкти, вплив обмеженого залучення на ефективність відбудови.
У поточному процесі відбудови двадцяти об'єктів, які були під моніторингом, громадськість не була повноцінно залучена до вибору та контролю проєктів, що знижує адресність та прозорість відновлювальних робіт. Покращення цього процесу вимагає більш відкритого доступу до інформації та активної участі місцевих жителів у всіх етапах відбудови.
Рівень співпраці органів влади в ході моніторингу закупівельних процедур. Під час моніторингу було проаналізовано взаємодію з органами влади, які відповідають за надання публічної інформації щодо процесів закупівель та відновлення.
Найвищий рівень співпраці. Кременчуцька міська, Пирятинська міська, Лубенська міська громади продемонстрували високий рівень взаємодії, своєчасно надаючи відповіді на запити щодо закупівельних процедур. Найнижчий рівень співпраці – Миргородська міська громада, Полтавська О В А показали низький рівень надання інформації. Надання повної інформації та додаткових документів було важливим для ефективного моніторингу. У деяких громадах були надані тільки базові відповіді без додаткових матеріалів. Рекомендації: покращення якості відповідей, поліпшення співпраці між органами влади, систематизація процесу надання додаткових документів, навчання та підвищення кваліфікації, відповідальність за неповне надання публічної інформації.
Рекомендації для покращення процесу відбудови. Рекомендації ґрунтуються на виявлених проблемах та ризиках, а також на необхідності забезпечення прозорості та ефективності реалізації проєктів.
Підвищення прозорості тендерних процедур. Вдосконалити публікацію тендерної документації, розширити доступ до інформації про проведені та плановані тендери. Це дозволить забезпечити участь більшої кількості підрядників та сприятиме підвищенню якості послуг.
Залучення громадськості на всіх етапах проєкту. Необхідно забезпечити активне залучення місцевих жителів та громадських організацій до процесу вибору та моніторингу проєктів. Це можна зробити шляхом організації громадських слухань, онлайн-консультацій, а також створення платформ для збору пропозицій від населення.
Покращення доступу до інформації про реалізацію проєктів. Необхідно створити відкриті інформаційні ресурси, вебсайти, портали, де будуть доступні детальні дані про стан реалізації кожного проєкту, включаючи плани, строки виконання, бюджет та поточний статус робіт.
Посилення контролю якості виконуваних робіт. Провадити регулярний незалежний моніторинг якості робіт на всіх етапах реалізації проєктів. Це включає залучення незалежних експертів для перевірки відповідності виконаних робіт стандартам та проєктній документації. Також необхідно забезпечити систематичний польовий моніторинг і запровадити механізми зворотнього зв'язку для отримання відгуків від громадськості.
Оптимізація використання бюджетних коштів. Для цього варто запровадити додаткові механізми контролю за витратами, зокрема через регулярну звітність та фінансовий аудит, що допоможе уникнути затримок через фінансові труднощі або нецільове використання ресурсів.
Оперативне реагування на зміни в потребах громад. Важливо передбачити можливість коригування проєктів у процесі їх реалізації, особливо якщо виникають нові потреби або змінюються обставини.
Розробка стратегії мінімізації ризиків та вирішення проблем. Впровадити систему раннього попередження про потенційні ризики у процесі відбудови, яка дозволить вчасно коригувати плани та уникати проблем. Створити резервні плани дій на випадок виникнення затримок або інших непередбачених обставин.
Цей матеріал підготовлено в рамках проєкту «Моніторинг закупівель з відбудови та відновлення в громадах Полтавської області», що реалізується в межах субгрантового компоненту проєкту «Контроль витрат на відновлення» який реалізується за підтримки Європейського Союзу. Зміст цієї публікації є виключно відповідальністю громадської організації «Полтавська філія Суспільної служби України» і жодним чином не відображає точку зору Європейського Союзу. Проєкт «Контроль витрат на відновлення» впроваджують Центр економічної стратегії, Інститут економічних досліджень та політичних консультацій та громадська організація «Технології прогресу». Хочете побачити більше деталей щодо проведеного моніторингу? Перейдіть за ку ар-кодом, щоб побачити повний звіт з аналізом і рекомендаціями.
Дякуємо за увагу! Разом ми здатні впливати на зміни, роблячи кожен процес відкритим і зрозумілим для всіх. Будьте активними громадянами, бо саме ваша участь формує майбутнє.